Феномен свободи полягає в тому, що більшість людей просто не знає, що з цим робити. Трохи історії. Період між Лютневою революцією і Жовтневим переворотом. Лютнева революція дійсно давала шанс країнам колишньої Російської імперії стати на шляхи демократичних перетворень. Але, як казали мудрі люди тоді, революція в тупій неосвіченій країні стає катастрофою. Свобода була усюди. Верхи дали повну свободу. Навіть в армії була можливість обговорювати накази командирів. Це, звісно, добре, коли є зловживання, але не кожен наказ і не під час війни. Двірники сприймали свободу як можливість не прибирати вулиці. І вулиці Петербурга і Москви були загаджені. Селяни, не дочекавшись закону про землю, грабували своїх поміщиків. Притом в сенсі не відбирали своє, а просто роздирали, розбирали, а що не могли забрати, спалювали. І тут до влади прийшли більшовики. І те, що вони раніше успішно розхитували, швидко навели порядок. В армії драконівськими методами через децимацію. Ось як Ленін радить боротися з селянськими бунтами. Вішати, неодмінно вішати. І так, щоб всі бачили. І знаєте, допомогло. Кривава царська влада ні разу не дозволила собі послати проти бунтівних робітників військо. А більшовики послали. Проти путиловців, наприклад, пішов Тухачевський. Тухачевський взагалі-то відомий своїми перемогами більше в приборкуванні бунтів, таких як Кронштадт, Путиловський завод, аніж на полі бою. Але то таке. Царські офіцери, випускники Вищої воєнної академії, єдиної на той час, більшість з них перейшла до більшовиків. Коли одного такого спитали, ну що ж ви зв'язались з тим непотребом, він відповів: більшовики будують державу. І коли пошкребти їхні гасла, самодержавство, про, е, свобода, рівність, братерство, чітко можна побачити самодержавство, православ'я і цар. І так воно й було. До чого я все це говорю? От зараз нас бусифікують, утискають і так далі. Правда. Ви думаєте, важко зруйнувати оцю кланову олігархічну систему? Та ще легше, ніж то. Не треба ніяких революцій. Варто тільки одну сміливу людину і трошки інформації. Розсваріть їх, киньте між них кістку розбрату, і вони зжируть одне одного.
Питання в другому. Чи ви будете готові до тої свободи, яку отримаєте? Коли прокинетесь і немає зверху того, хто б вам розказував, що робити. Я чомусь думаю, що людина, яка наважиться зробити це, повинна неодмінно стати диктатором. Інакше ви всі її зненавидите. На сьогодні все. З вами був Вікентій Вітер. Думайте, приємних вихідних.